Всім привіт, з вами ЗВІР АТАК, і це нова частина по КВК. Сьогодні ми будемо воювати з більшості за форти і з допомогою їх бити таких гравців, як цей Каспер. Ось тут ми можемо побачити, що в нього фаланга кавалерії. Він має міць 600 лям сили і був без контри. Я прочекав, там було до 3 лямів військ. Тут я вже приблизно налаштовую його бити. Вже хотів звідси летіти, але в мене було тільки 25% розміру, і я ще включаю буст атаки 50% відсотків. Тут я вже був готовий його бити, але раптом людина з гільдії РГ зайшла в фортецю місячну. І я не міг втриматися, тому що там було 200 КТ4 солянки. Вибиваю її, ось лутаю халявні очки. Тим часом Каспер виходить теж на фортецю, хоч і одним солдатком, але я все одно лишаюсь, щоб запам'ятати його фалангу знову, чи він не змінив її. І фаланга далі кавалерійська. Я виходжу, щоб його вже вдарити. Тут вже на тапках, думаю, зараз прилечу. Вже ставлю знову клин кавалерії, йду міняти шмот, але мені починають кидати реси на відхил. Ну, я швидко роблю ТП до нього вплотну, лікуюсь і вже починаю виходити, а там на нього тим часом робили збір, оскільки він вийшов на запал, але вже була контра і ніхто не бачив, скільки в нього військ. Поменше Т3, побільше Т5. І виходжу на третіх тапках швидко і на других. І роблю йому мінус 900 тисяч військ, майже мільйон. Ось такий от пушечний звіт. Далі потрібно бити його піхотою, але, на жаль, я вже не вспію, тому що решту гравців доберуть його остатки. Хоча я вспів на самий кінець забрати, здається, 100 тисяч військ. Ну, зараз побачимо. Мені там приходять повідомлення, трохи мене відволікли. І ось що я забираю. І у мене починає розряджуватись телефон. Ось тут я бачу, як чел вибиває 650 тисяч на форті. Чекаю, скільки в нього військ. А військ там 250 тисяч, кавалерія плюс луки. Я думаю, що зараз заберу його лідера, ставлю лук шмот. І увага, я ставлю піхотний клін.
Оце просто я наугад вгадав, тому що там, виявляється, також був піхотний клін, і я пройшов половину луків і вперся в кавалерію. А так би, якби була там піхотна фаланга, я би вперся в кавалерію, пробивши половину, і пішов би в луків. Мені повезло, не дивлячись на те, що я його повністю не забрав. Ну, але це вже таке. Що ж, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока.